Півтори години тому Беркут прорвав барикади на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо» і відтіснив мітингувальників на Хрещатик. Європейська площа тепер практично порожня. Саме там нині перебуває Євгеній Агарков, і він з нами на прямому телефонному зв'язку. Тож, Євгене, вітаю. Яка на цю мить ситуація в районі Європейської площі? Тобі слово.
Площі, тобто площа повністю звільнена від людей. Фактично півгодини тому почався штурм. Ми з оператором якраз опинилися в епіцентрі подій. Спочатку, ну, було помітно здалеку, як Беркут почав наступ на людей. Почалися обміни коктейлями Молотова, потім феєрверками, і дуже сильно пішов сильний потік світлошумових гранат, газових гранат. Люди спочатку почали тікати в один бік, але і я так зрозумів, що це була самооборона. Вони дуже швидко зреагували і кинулись у наступ до Беркуту, але дуже швидко були розчищені. Вже за кілька хвилин Беркут почав просуватися нижче до Європейської площі, до Українського дому. Так сталося, що на, під час тих сутичок нас з оператором ми побігли у різні боки. Мене, ну, люди, медики, які тимчасово зараз створили медичний пункт у парламентській бібліотеці, вони
Коктейлями Молотова і камінням беркутівців. Там стояла машина з водомет, і за десь хвилин сорок це протистояння стояло, і машина відступила, беркутівці відступили. Але насправді вони зробили тактичний хід, вони обійшли пікетників з, з другого боку, і всі дуже швидко почали просто, не просто відступати, а почалася легка паніка, просто почали тікати до барикади. Біля барикади була неймовірна тиснява. Ми там вже всі зупинилися, подивитися, що буде далі. З'явився газ, з'явилися вибухові пакети. Я особисто бачив зо два десятка людей з окровавленими обличчями. Одного чоловіка я бачив, що в нього велика рана в районі правого ока. Я не знаю, чи це око в нього залишилося цілим. Тут усі очікують штурм. Студія.
Дякую, Олександре. Олександр Загородній працює зараз у центрі Києва, і ми чекаємо на більше новин вже о дев'ятнадцятій тридцять від наших кореспондентів, котрі зараз працюють в епіцентрі подій.